В цьому відео ми поговоримо і покажемо, як зробити ваші PageObject більш модульними і легкими в підтримці за допомогою композиції. Це буде корисним не тільки новачкам, а й досвідченим інженерам. Я бачив різні проблемні проекти, де композиція не була використана. Або інженер використовує композицію інтуїтивно, без повного розуміння, навіщо це потрібно, що призводить не до повного розкриття потенціалу цієї практики. Вітаю вас, пані і панове, ви на каналі Q A Senpai про автоматизацію тестування, а мене звати Паша. Обов'язково підпишіться, якщо вам цікава тема тестування і автоматизації. Будемо на зв'язку. В О О П існує два способи побудови класів для ефективного забезпечення повторного використання коду. Перше – це наслідування. Клас успадковує інший код класу і змінює його властивості і поведінку, або додає власну поведінку до успадкованого коду. Це також є одним з принципів О О П поряд з інкапсуляцією і поліморфізмом. Та композиція. У цьому випадку клас містить у собі об'єкт іншого класу, код, який потрібно використати. Такий підхід використовує функціональність готового коду. Існує два підтипи композиції – це композиція і агрегація. В цьому відео ми розглянемо тільки композицію. Агрегація нас не дуже цікавить в контексті автоматизації тестування. Мабуть, через те, що наслідування як принцип широко відомий, більшість проєктів автоматизації тестування активно її застосовує для побудування Page Object класів. Композиція ж використовується не так часто, а коли застосовується, то роблять це несвідомо, відчуваючи, що так буде правильно. Це, до речі, мій шлях. Я довгий час використовував цей підхід інтуїтивно. А ви можете не інтуїтивно зробити правильну річ і поставити цьому відео лайк. Метою цього відео не є вивчення О О П, хоча без нього тут ніяк. Тож багато речей я буду опускати, але все ж таки на побутовому рівні треба зрозуміти, що таке композиція. Хорошим прикладом в житті є взаємозв'язок між тілом людини і її органами. Відносини в композиції – це відносини об'єкт містить інший об'єкт або has a. Наприклад, об'єкт серця є частиною об'єкта тіла людини. У відносинах всередині композиції об'єкт несе відповідальність за існування частин. Тобто, коли народжується об'єкт людина, з ним народжується об'єкт серце. Частина не знає про існування цілого. Серце працює цілодобово, не знаючи, що воно є частиною більшої організації.
Це називається односпрямованими відносинами, оскільки тіло знає про серце, а серце про тіло ні. Далі давайте розглянемо все сказане на практиці. Я покажу, що буде, якщо використовувати лише наслідування і до чого це може призвести. А потім ми оптимізуємо наші PageObject за допомогою композиції. Припустимо, ми маємо веб-додаток для електронної комерції, який має різні сторінки, такі як каталог, в нашому випадку це каталог ноутбуків, деталі продукту та сторінка оформлення замовлення. Наша задача буде побудувати Page Object Model класи для цих трьох сторінок. І спочатку ми це зробимо лише за допомогою наслідування. Подивимось, до чого це може призвести, з якими проблемами ми стикнемось, і далі вирішимо всі ці проблеми за допомогою композиції. Для початку давайте створимо Page Object класи для сторінок Catalog Page і Product Details Page. І додамо туди, використовуючи псевдокод, методи для взаємодії з хедером цієї сторінки. Це методи Authorize, Search for Product для пошуку продукту, View Cart для того, щоб подивитись кошик, і, наприклад, Click on Catalog Page для того, щоб подивитись каталог. І якісь два методи, які будуть специфічні лише для сторінки каталог. Хай це буде, ну, наприклад, click on product на результати продукту. І щось по типу click, ну давайте click on filter. Да, я думаю, що це буде нормально. Отже, в нас вже є base class, base class. У нас є клас для сторінки каталогу. Далі давайте зробимо те саме, але для сторінки Products Details Page. А так як хедери у них спільні, ми можемо легко скопіювати ці хедери в наш Page Object Class і додамо для зрозумілості більш якісь специфічні методи для цієї сторінки. Ну, нехай це буде додати продукт до кошика і, наприклад, клікнути "Купити в кредит". Я думаю, що цього буде достатньо. Нагадаю, що це псевдо PageObject об'єкт, PageObject класи лише для демонстрації того, як вони б могли виглядати в реальності. Як ви бачите, елементи, які доступні для взаємодії на сторінці деталі продукту, також є на сторінці каталогу.
Тож у нас є три варіанти. Перший дуже поганий, просто продублювати код. Другий, який ми зараз імплементуємо, ми виносимо дублюючі методи в базовий клас. І коли ми маємо чотири методи на дві сторінки, це ще виглядає ок. Але давайте уявимо, що це все не псевдокод, а реальний проєкт. Методів для взаємодії з хедером буде десятки, може й сотні. І все це почне зберігатись в одному класі, що сто відсотків призведе до порушення принципу єдиної відповідальності. Клас почне відповідати за пошук, логін, перемикач мови та багато іншого. Величезний A P I, в якому може бути важко орієнтуватись. Підтримувати такий клас може бути неможливо через його величину. Якщо це активний проект, то зміни в цій області можуть проходити регулярно, причому паралельно можуть змінюватись різні частини. Тому давайте поговоримо, якими саме повинні бути базові класи. Якщо це базовий клас, він завжди повинен бути абстрактним. Це допоможе вам уникати можливості створити об'єкт на, на основі цього класу, бо єдина мета його — це бути абстрактним. V S Code попередить вас, що ви не можете створити інстанс цього кла-, інстанс абстрактного класу. Не забувайте використовувати модифікатори доступу, такі як Protected, Private і Public. Public, до речі, йде по замовчуванню, але інколи для того, щоб це було більш зрозуміло, не забувайте вказувати. Це допоможе зберегти ваш A P I більш, більш симпатичним для використання. Обов'язково забезпечте належну обробку помилок у базових класах, щоб забезпечити стабільність вашої тестової інфраструктури. Це дійсно дуже сильно вам допоможе знаходити проблеми в ваших тестах у майбутньому. Завжди намагайтеся уникати створення занадто загальних базових класів, які включають в себе занадто багато різноманітної функціональності. Це може призвести до плутаниці та ускладнення розробки тестів. Тепер, знаючи це все, ми розуміємо, що використання лише базових класів – це не найкраща ідея для перевикористання коду. Це досить ок, якщо у вас маленький проект на дві сторінки. Але якщо ми говоримо про великі і складні проекти, обов'язково комбінуйте наслідування з композицією. Давайте повернемо методи, які ми винесли в базові класи, назад в наші page-об'єкти, для того, щоб потім ми могли їх використати в композиції.
А які ж методи тоді тримати в цих базових класах? Я б рекомендував би щось дуже загальне, що підійде до будь-якої сторінки, яку ви захочете винести в PageObject клас. Наприклад, Verify Page Title, який би перевіряв би, що ви на правильній сторінці, Verify U R L і особливо метод Navigate to Page. Це взагалі універсальний метод, який повинен бути на будь-якій сторінці. Також ви можете додати методи по типу Reload Page і, наприклад, Back to Previous Page. І це нормальний початок для того, щоб е, оформити ваш базовий клас. Далі будете додавати лише те, що вам дійсно необхідно. Не забувайте про модифікатор доступу для того, щоб підтримувати ваш A P I в найкращому вигляді. Ви побудували непоганий базовий клас, але все ще не вирішили проблему дублювання коду, що є порушенням принципу D R Y – Don't Repeat Yourself, що з часом збільшить складність і підтримку нашого коду. Уникнути всіх цих проблем можна за допомогою композиції, але для побудування правильної композиції нам спочатку потрібно застосувати декомпозицію. Декомпозиція як процес розділення дозволяє розглядати досліджувану систему як набір взаємопов'язаних підсистем, які в свою чергу також можуть бути розділеними на частини. Пов'язано це з тим, що ми, як тестувальники, реагуємо вже на існуючу систему. Тому, щоб нам було її легше розуміти, завжди її краще розбивати на більш-менші частини. За яким принципом треба декомпозувати систему при створенні Page Object Model? Якщо це проста система, буде достатньо декомпозувати за сторінками. Але якщо ми маємо справу з складною системою, я рекомендую декомпозувати елементи системи за принципом відповідальності. Наприклад, ми розбили сторінку каталог Page на різні елементи за відповідальністю. Ви можете побачити, що у нас є фільтр як окремий елемент, результати пошуку, кнопка каталог, пошук, зміна мови, авторизація та перегляд кошику. Все це окремі елементи, які мають свою індивідуальну відповідальність на цій сторінці. Тому вони заслуговують окремих класів для взаємодії з ними. Давайте реалізуємо ці класи. Для початку створимо нову папку, назвемо її, ну, наприклад, Components. Можна використовувати різні слова, наприклад, Fragments, але я звик вже використовувати Components, тому хай буде так. Далі створимо файл, який назвемо Search Component. В цьому класі ми будемо зберігати, ну, в цьому файлі ми будемо зберігати клас публічний, який назвемо Search Component.
І цей клас буде в собі інкапсулювати всю ту функціональність, яку ми могли б е, хотіти бачити в нашому search, е, в нашому пошуку. Далі давайте зробимо те саме, але для компоненту авторизації. Це теж буде публічний клас, який буде мати якусь кількість методів для взаємодії з авторизацією. Саме час використати композицію в побудові класу Catalog Page. Для цього ми створимо три property. Перше, це у нас буде Authorize, який має буде мати тип Authorize Component. Наступний це Search Component з типом Search Component і Cart Component. Далі треба створити конструктор, який би створював екземпляри класів одразу в той момент, як ми створювали екземпляр класу Catalog Page. Тепер давайте перевіримо, як тепер працює наші об'єкти. Наприклад, ми створимо кастомну, кастомний метод search for laptop, який буде використовувати наш search component і мати доступ до всіх методів, які має наш компонент search. Але це ще не все. Сам елемент header також має дуже велику відповідальність, тому ми насправді можемо його винести як окремий компонент. Давайте створимо клас, який назвемо header component. І цей клас буде містити в собі всі компоненти, які присутні в хедері. Наприклад, такі як Search Component, Cart Component і Authorization Component. Давайте просто скопіюємо будову класу з вже існуючого, додамо імпорти. І, в принципі, у нас є один великий компонент header, який має в собі а, три більш, три менших компоненти: Authorize, Search Component і Cart Component. Його ми і додамо в, на сторінку Catalog Page. Ми можемо видалити всі створені раніше property і додати туди один header component. Тепер сторінка PageObject буде мати більш лаконічний вигляд і мати всю необхідну функціональність, яка нам необхідна.
Тепер ми можемо звертатись до хедера і до його компонентів окремо, що насправді дуже-дуже класно і комфортно. Підтримувати такий код буде набагато легше. Якщо будуть у вас якісь зміни в хедері або в якомусь окремому компоненті, вам буде потрібно лише змінити один клас. Далі давайте подивимось на ті плюси, які ми отримали. Наприклад, нам треба створити новий PageObject клас для сторінки оформлення замовлення. Як ви бачите, цей, ця сторінка не має жодного елемента, який ми інкапсулювали в компонент header. Тому ми можемо дуже просто і легко створити PageObject клас для неї, використавши BasePage в якості парента. Давайте напишемо якісь методи, які будуть притаманні лише цій сторінці, і подивимось на те, які A P I тепер ми маємо. Наприклад, це може бути enter name, enter phone і, в принципі, і confirm order. І тепер, якщо ми використаємо ключове слово this і подивимось на доступні нам методи, ми побачимо, що це буде лише методи з BasePage, що дуже правильно. Які переваги нам надає композиція? Перше. Кожен окремий клас можна зберігати відносно простим, зрозумілим і сфокусуватись на виконанні однієї конкретної задачі. Таким чином, писати класи легше і зрозуміти їх простіше. Перевага номер два. Кожен підклас може бути автономним, що робить його багаторазовим. Наприклад, ми можемо повторно використовувати наш клас Search в різних сторінках. Перевага номер три. Батьківський клас може залишити виконання більшої частини складної роботи на підкласи. Це допоможе знизити загальну складність батьківського об'єкта, оскільки батьківський об'єкт делегує виконання роботи своїм дочірнім елементам, які вже знають, як виконувати ці задачі. Загалом, якщо ви можете створити клас, використовуючи композицію, то ви повинні створювати класи, використовуючи композицію. Класи з реалізованою композицією є простими, гнучкими і надійними. Композиція – важлива концепція О О П, яка вимагає робити зрозумілі модульні Page Object Model, і будь-який порядний інженер-автоматизатор повинен використовувати її в будівництві своїх проєктів. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Також напишіть в коментарях, чи використовуєте ви композицію в своєму проєкті. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!